Мій друг пірат. Дикий Біл живе на самісінькому березі озера. Біл справжнісінький пірат. Точніше, був ним, адже тепер він на пенсії. У дикого Біла давно вже немає корабля, зате є великий будинок, який він побудував власноруч. Дикий Біл нестерпний буркотун. Він не любить людей і абсолютно не витримує їхнього суспільства. Подейкують, ніби він проганяє геть кожного, хто тільки насмілиться наблизитися до його будинку. Тоді пірат загрозливо розмахує руками і волає щосили. «Забирайтеся геть, сухопутні щури!» Усі навколо бояться дикого Біла. Ви не думаєте, це його хоч якось турбує? Ані трохи. Йому подобається бути на самоті. Цілими днями Біл може сидіти на дереві у воронячому гнізді і розглядати свої володіння в підзорну трубу. Одного вечора Біл грав на своєму старому акордеоні піратські пісні. Як раптом почув над головою дивний шум. Він вибіг із будинку і подивився вгору. На його подив на даху поряд із димарем стояв якийсь хлопчисько. «Агов, ти на горі! Ти хто такий? Ну ж бо лізь униз!» – закричав розлючений пірат. «Мене звати Френк», – відповів хлопчик, – «і я не можу звідси злізти. Тут надто високо». «Що за нісенітниця? Ти ж туди якось видерся? Давай-но швидше спускайся». Френк почав плакати. Спочатку тихо, а потім все голосніше і голосніше. «Тільки цього мені бракувало», – розгублено подумав Біл. «Що ж мені тепер робити? На моєму даху плаче дитина. Серце це пірата з цього не витримає». Але іншого виходу в Біла не було. Доведеться діставати нестерпного хлопчиська. Пірат піднявся на дах, схопив Френка під пахву і спритно спустився вниз водостоком. «Який ви сильний!» – захоплено сказав Френк, вже стоячи на землі. «Як справжній лев!» «Точніше, як морський лев», – прогарчав Біл. «А чи не могли б ви ще дістати з даху мого повітряного змія? Будь ласка», – попросив Френк. «Він залишився там, поряд із трубою».
О, ні, він хоче, щоб я знову дерся на дах, подумав пірат. Але все-таки, бурмочучи і лаючись, знову спритно виліз на гору. Змій лежав на даху, але він був весь геть поломаний. Біл жбурнув змія вниз. Лови, сухопутний! Френк понуро подивився на зламаного повітряного змія. А тепер, щоб я тебе тут більше не бачив. Геть! Гаркнув пірат. Френк побіг, крикнувши через плече. Ще побачимося! Сподіваюсь, що такого щастя не трапиться, пробуркотів Біл. Потім почало відбуватись щось дивне. Щодня Біл знаходив на своєму ганку різні саморобки. І щодня це було щось новеньке. Що це за непотріб і звідки він береться, здивувався старий пірат. А одного разу Біл побачив малюнок. А ось ці калячки вийшли досить гарненькі, подумав він. О, та це ж викопаний я! Тільки тепер він зрозумів, що всі ці предмети не просто так з'являлися біля його будинку. Це були подарунки для нього. І пірат відразу здогадався, від кого ці сюрпризи. Стривай-но, сказав Біл сам собі. А що, коли... А вже ж, чудова ідея! І Біл почав корписатися у своїх старих речах, примовляючи. Так, мені потрібні палиці. І ось цей шматок старого вітрила. І ще ось це. І це. До пізнього вечора в будинку Біла вирувала робота. Нарешті вона була закінчена. Біл відчинив двері і здогадайтеся, кого він побачив прямо перед собою. Звичайно ж, Френка. Біл зашелестів повітряним змієм, якого тримав за спиною, і сказав: «Ану, вгадай, що в мене є?» «Навіть уявити собі не можу», – відповів Френк. «Звісно ж, повітряний змій», – закричав Біл. «Уявляєш?» «Повітряний змій? Але ж у нього немає хвоста. Без хвоста він не літатиме». «Гм, про це я зовсім не подумав», – визнав Біл. Трохи поміркувавши, він почухав потилицю і нарешті сказав: «Зараз, почекай». Через хвилинку пірат вже тягнув у двір величезну піратську скриню. Вона була Важка. Френк допоміг підняти рипучу кришку і зацікавлено зазирнув усередину. Що це таке? Спитав він. О, це мої скарби. Усі ці штуки я зібрав, коли був піратом. Білл достав зі скрині дивний гострий предмет. Знаєш, що це таке? Це ріг літаючої акули. Одного разу вночі під час шторму я стояв на вахті, як раптом прямісінько наді мною пролетіла акула і застрягла у вітрилі. Звісно, було важко, але мені вдалося витягнути її бідолаху. Акула була мені дуже вдячна і подарувала за порятунок свій ріг. Правда, він і так був зламаний. А в цьому крихітному будиночку колись жила маленька русалонька. Вона віддала його мені, коли переїжджала до нового житла. А це що? Спитав Френк, вивудивши зі скрині щось зелене і слизьке. Це ласт водяника. Щоразу, коли він мене відвідував, мені доводилося мити палубу. Корабель був мокрий, наче під час шторму. Я завжди просив його гарненько сушитися, перш ніж підніматися на борт, але водяник постійно про це забував. Фу, від цієї штуковини смердить черевиками. Френк затиснув ніс. А це що за пляшка? Що в ній зберігали? Це велика таємниця, сказав Білл. Тільки піратам дозволено знати, що це таке. Тобі не можна, ти ж сухопутний. Я не сухопутний, я вмію плавати. Тоді можна і розповісти, відповів Білл і дістав із пляшки аркуш паперу. Це карта скарбів. Якось я знайшов скарб, але його охороняло гігантське морське чудовисько. Бачив би ти, як я з ним бився. У нього були чотири, ні, сім рук. І щоразу, коли я звільнявся від однієї руки, на мене нападала інша. Нарешті я двічі гарненько приклав його по довбешці, й чудовисько сховалося. На жаль, це страховисько неабияк попсувало мій корабель. Дошка і шматок мотузки – все, що залишилося. Але ми можемо використати їх, аби зробити хвіст твоєму повітряному змію. Та Френк мав ліпший план.
А може, використаємо повітряного змія як вітрило для нашого нового корабля? Ми побудуємо його, щоб завітати до морської русалоньки, водяника і побитися з чудовиськом. Потім ми знайдемо скарб і... Не знаю, що й сказати, засумнівався Біл. Ти ж все-таки сухопутний, а сухопутні можуть легко занедужати на морську хворобу. Я точно не захворію, впевнено сказав Френк. Я готовий вирушити в нашу подорож хоч зараз. Мені тільки потрібно забігти на хвилинку додому і дещо взяти. Я миттю повернуся. Після цих слів Біл зовсім розгубився і почав нервово крокувати взад і вперед. Але тут повернувся захеканий Френк. У нього за плечима був щільно набитий рюкзак. Послухай, Френку, невпевнено почав Біл, мені потрібно тобі дещо сказати. Не зараз, Біле, сказав Френк, немає часу, нам потрібно ще стільки всього зробити. І робота закипіла. Вони щось пиляли, забивали цвяхи, тягали дошки, нарешті закінчили. Залишилося тільки встановити щоглу. Але Біл чомусь мав зовсім нещасний вигляд. Ти недобре себе почуваєш? Запитав Френк. Може, ти захворів? Ні, тихо відповів Біл. Усе набагато гірше. Що трапилося? Скажи мені. Я, я, я не вмію плавати. І все? Посміхнувся Френк. Та це ж дрібниці. Але що, коли я впаду у воду? Не вгамовувався Біл. Це не проблема, я щось маю, дивись. Френк дістав із рюкзака надувне коло. Ось, можеш сміливо ним користуватися, хоча, напевно, ти зможеш обійтися без нього. Ну що, пливемо?